По-перше, я не стою на такої точки зору, що всі пам'ятники потрібно знести. Це, е, ну, по-перше, безглуздя. По- По-друге, е, коли ти зн- зносиш пам'ятники, потрібно чимось їх замінити, а не поставити постаменти і сказати: "Опа, ми все зробили". От, тому е, я думаю, що це дуже важлива політика, історія пам'яті, да, яка потребує фахівців. На жаль, на сьогоднішній день в той ж е, топого- е, топонімічної комісії засідає матушка Серафіма. Ребята, ребята, про що йде мова? Да? Тобто е, ми можемо сказати, що рудименти Радянського Союзу вирішують, як нам називати наші вулиці. Да? На жаль, дуже мало фахівців, дуже мало е, людей, які народилися саме в Одесі і дбають про Одесу, е, живуть Одесою. Да? І хотілося б, щоб, е, звісно, та комісія, так звана, вона була реформована і м, до комісії увійшли справжні патріоти України і люди, які не роблять як Фаріон, да, є така Ірина, да, е, провокація, а роблять дійсну справу, яка буде на сторіччя, яке буде, ну, е, робити нашу Одесу, робити Одесу приємно, роби- робити Одесу туристичну, робити Одесу, яка відкрита всьому світові. Я виступаю за те, щоб е, це дуже обережно ставитися, особливо в Одесі, де е, значна е, частина російськомовних людей, е, ча- частина людей російської культури, так сталося. Да? І потрібно виважено до цього ставитись.